Чорні брови, карі очі і до пояса коса, як весна, краса дівоча, українська краса. Хтось шукає й не знаходить щастя десь на чужині, а воно так близько ходить в рідній стороні. Оченята ясні, наче зірочки, чарівні, запальні україночки, і дзвенять голоси, як сопілочки, чарівні, запальні україночки. Стан високий, лебединий, наче вишеньки вуста, калинова Україна чорнобривцем розцвіта. Як погляне, серце в'яне і не віриться мені, я знайшов своє кохання в рідній стороні. Оченята ясні, наче зірочки, чарівні, запальні україночки, і дзвенять голоси, як сопілочки, чарівні, запальні україночки. Оченята ясні, наче зірочки, чарівні, запальні україночки, і дзвенять голоси, як сопілочки, чарівні, запальні україночки. Оченята ясні, наче зірочки, чарівні, запальні україночки, і дзвенять голоси, як сопілочки, чарівні, запальні україночки. Оченята ясні, наче зірочки, чарівні, запальні україночки, і дзвенять голоси, як сопілочки, чарівні, запальні україночки.
Оченята ясні, наче зірочки, чарівні, запальні україночки, і дзвенять голоси, як сопілочки, чарівні, запальні україночки.
Відродження народних традицій – це є дуже важлива та актуальна на сьогодні справа. Вважаю, що сьогодні ми як ніколи маємо звернути на це увагу. Мені приємно те, що на сьогодні поряд зі мною в відділі культури працюють саме такі люди, яким не байдужа доля фольклору, не байдужа доля традиціям, збереженням того пісенного надбання, яке на сьогодні у нас є.
По селу гуляє баяніст, наш сусід, затійник і артист. Баяніст, хлопчина молодий, своєю піснею серденько зігрій. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст нам спати не дає, знов кадри та польку виграє. І дівкам, і хлопцям весело, і гуляє усе наше село. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, співаємо удвох, соловей підспівує нам. Крізь тумани пісня та летить, у
Наші народні і аматорські колективи теж досить активно працюють і у селах нашого району. Зокрема, такий колектив, як «Жіноча доля». Це люди, які в душі плекають пісню і зберігають її, але, мабуть, що мало зберігати в собі. Важливо ще й розповідати і доносити до сьогодення, до покоління сьогоднішнього все те, що є на серці. Пісня – це душа нашого народу, тому дуже важливим моментом на сьогодні є відродження та збереження її.
Народна пісня – незатьмарене джерело життя і повсякденних наших турбот, кажуть учасники гурту «Жіноча доля». Вона правдиво відгукувалась і відгукується на найрізноманітніші події в житті нас, простих людей.
Ой, на горі, на круторі, кучерявий дуб стояв, під тим дубом кучерявим козак з дівкою розмовляв. Під тим дубом кучерявим козак з дівкою розмовляв. Розмовляв він, ще й казав він, сів на сивого коня. Будь здорова, чорноброва, бо я їду до війська. Будь здорова, чорноброва, бо я їду до війська. Як дівчина це Почала гірко ридать, козакові жалко було, став дівчину говорять, козакові жалко було, став дівчину говорять. Не плач, Галю, не плач, Галю, не плач, Галочко моя, відслужуся, повернуся, підем разом до вінця. Відслужуся, повернуся, підем разом до вінця. Ой, не було і не буде, щоб сухий дуб листя мав. Ой, не було і не буде, щоб багатий бідну взяв. Ой, не було і не буде, щоб багатий бідну взяв. Я сирота, ти сирота, ми обоє сироти. Зв'яжем ручки до купочки, та й підемо у світи. Зв'яжем ручки до купочки, та й підемо у світи.
Живу в цьому селі вже давно. Я невістка нетечинська. І маю діти, які не хочуть бути в селі, так як і всі інші. Вся молодь тікає з села. Але вони не бачать в місті тої краси, вони обділені цією красою, яку бачимо ми кожен день. Я коли від'їжджаю з села кудись в місто, і коли знову повертаюся в нього, то я знову і знову закохуюся і не можу налюбуватися. Я часами стою і слухаю, як співають пташки.
Всі ми дуже любимо наше село, село Нетечинці.
Саме це село називається Старі Нетечинці. А ось ця місцина, де ми зараз знаходимося, це Волощина. Саме звідси і почалось наше село ще у 1496 році. Воно має багатющу історію. В нас є церква Українського патріархату, чого нема в районі більше. У нас є панський маєток, який зберігся, оце давній, 300 років, яка є нині школа, вже воно розвалюється. У нас є дуже цікава історія, у нас є курган на Червінщині, звідки починалося перше село, коли прийшли монголо-татари, його знищили. Люди втікли якраз сюди, в цю Волощину. Оця Волощина називається, звідси і почалося розвиток Нетечини. Це старі Нетечинці, а то нові вже пізніші.
На жаль, зникають українські народні пісні, перлини, приповідки, забавлянки, віршовані смішинки, гумористичні небилиці. А чи варто нехтувати народним досвідом? Нам, щирим українцям, варто про це задуматись.
Ой, дівки, біда, за кого я вийшла, ні корови, ні коня, а чуприна пишна, ні корови, ні коня, а чуприна пишна. Стукалка, рюкалка, випивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Стукалка, рюкалка, випивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Я тобі не Ганька, я тобі не Варка, я на поле не піду, бо на полі жарко, я на поле не піду, бо на полі жарко. Стукалка, рюкалка, випивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Стукалка, рюкалка, випивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Я на поле не піду, я не буду жати, зроби мені холодок, я буду лежати, зроби мені холодок, я буду лежати. Стукалка, рюкалка, випивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Стукалка, рюкалка, випивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Я на поле не піду, бо на полі жарко, ну а жито нехай жнуть Ганька та Варварка, ну а жито нехай жнуть Ганька та Варварка.
Гірко стає на серці, коли вслухаєшся в слова однієї з відомих пісень Сашка Положинського.
Як уже набридло чути знову і знову порожні балачки, пафосні розмови, мова калинова, пісня солов'їна. Ще трохи побалакаємо, зникне Україна. Згубили культуру, забули історію, почуваємося зайдами на своїй території. Віримо чужим, своїм не довіряємо, розводимо руками. Маємо, що маємо.
Відчуваю, що це про нас. Тут, без зайвого пафосу, це наша реальність. Але попри те все, слід розуміти, що ця реальність залежить від нас. Ми її творимо. Кому, як не нам, потрібно подбати про те, які пісні будуть співати наші діти і якою мовою.
А нашого світу по цілому світ насіяла доля від рідного поля. А нашого світу по цілому світ насіяла доля від рідного поля. Від отчої хати, що щастям багата, крізь враги й омани, а квіт наш не в'яв. Очі стороні співається мені, дзвінки ще кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у пісня, що ти моя рідня, гра доля на струні. Очі стороні. А нашого світу, ой, як не любить, і слава й колося добром дали путь. Я тут народилась, співала, любила, велика родина, моя Україна.
Очі стороні співається мені, дзвінки ще кожну мить, мов радість гомонить. І лунить у піснях, що ти моя рідня, доля на стороні. В очі стороні. Гоя, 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 гоя. В очі стороні співається мені, дзвінки ще кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ти моя рідня, радоля на стороні. В очі стороні, в очі стороні, співається мені, дзвінки ще кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ти моя рідня, радоля на стороні. В очі стороні, в очі стороні.
Ми шануємо і любимо українську пісню, ми любимо фольклор, ми шануємо кожну творчу людину в нашому Віньковецькому районі і пишаємось тими надбаннями, які з покоління в покоління передаються нашими кращими колективами і окремими виконавцями.